Всім привіт! З вами RoomBA подкаст та я Олена Вірун. Давно я не бачилася з Ігорем Куликом, і нарешті мені вдалося вмовити його доєднатися до нашої ініціативи. Ігор, привіт! Я рада тебе бачити.
Привіт. З задоволенням теж.
Слухай, я помітила, що коли в тебе наростає рівень втоми або коли в тебе стає більше роботи, то люди реагують зовсім по-іншому. І сьогодні я б хотіла з тобою поговорити, власне, про миттєві реакції та про їхній негативний вплив на подальші якісь ситуації.
Починаємо з негативу чи починаємо, що все-таки інколи миттєва реакція може бути і позитивною?
Давай спочатку почнемо з того, що як часто ти виявляєш миттєві реакції та в яких ситуаціях вони можуть бути корисні?
Мгм. Дивися, <clears throat> тут, напевно, варто розмежовувати дуже багато аспектів. Є проектна робота, тобто наша повсякденна, а є менеджерська робота. Тобто в частині менеджера, коли ти працюєш із командою людей, досить часто от миттєва реакція може мати багато негативних наслідків. Тут ми зараз, можливо, детальніше поговоримо. В той же час, наприклад, якщо в проектній діяльності часто тобі потрібно реагувати дуже швидко, оскільки, наприклад, коли твоя ключова аплікація не працює, і клієнт ескалює, і тобі потрібно реагувати швидко. Хоча, як завжди, теж є нюанс.
А давай поговоримо про нюанси. Дивися, в мене була така ситуація, що ми якраз тоді поїхали на конференцію в Чернівці. По дорозі я отримую меседжі, що продакшн впав. Тільки доїхавши до офісу без кави, без обіду, я підключаюся і починаю розбиратися, в чому ситуація. Поки клієнт спить, ми намагаємося оце от пофіксити. І, власне, оця от immediate реакція на те, що зібрати вже, видзвонити всіх, додати в дзвінок, бо вони всі плюс-мінус в нашій таймзоні, і пофіксити, була правильною. Але може бути аналогічна ситуація, коли до тебе клієнт пише якийсь злий імейл, і ти immediately відповідаєш на нього.
Тут хочеться якраз процитувати нашого колегу, який навів дуже чудовий приклад. Коли у нього от якраз впав продакшн, і клієнт приходить: давай, давай, нам вже потрібно вирішувати, катастрофа.
Угу.
Він каже: добре, повернусь через 5 хвилин, йду. Що ти будеш робити цих 5 хвилин? Я йду пити каву.
Да, я понял. А вот это вот как... Вот.
Яку каву? У нас продакшн лежить. Ну, якщо я зараз тобі почну генерувати рандомні ідеї, почну нагенеровувати якісь варіанти, в нас вийде хаос, і ми витратимо половину дня. Давай я 5 хвилин вип'ю каву і прийду до тебе з готовим рішенням. Він прийшов, продакшн підняв, у нього дуже великий як бізнес-аналітичний, проєктний менеджмент досвід і також як техлід. Людина прийшла через 5 хвилин, і це не була миттєва реакція, але Але це була обдумана реакція.
В нашому світі дуже не вистачає от, власне, часу на подумати. В мене буквально на днях була ситуація, що ні з того, ні з сього прийшли розбиратися над проблемою. І частина людей з команди подають цю проблему як критична, ми не можемо далі продовжувати, ми так далі. Я через буквально 2 хвилини після першого дзвінка зустрічаюся з опозитною стороною, і мені подають абсолютно альтернативну точку зору. Як ти знаходиш правду? Як ти робиш так, щоб не перенести оцей негатив або якісь емоції з першого мітингу на інший, на наступний?
Тут завжди, з точки зору, тут уже ми говоримо про менеджерський підхід, так? Про те, щоб не перенести, але насправді це важливо для кожного. Потрібно перед тим, як, ну, взагалі агресія це дуже, дуже погана сторона людської душі, тому що ти дуже часто можеш зірватися на людині, яка зовсім до того не дотична, і наробити насправді дуже багато, багато проблем. І в такому випадку людина просто мусить обдумати і сказати, те, що залишилось там, воно має бути там. А потім ми розберемося. Якщо ти не готовий обговорювати саме в даний момент, саме з цією людиною цю проблему, ти її переносиш, давай зустрінемось потім, тому що особливо, якщо це, наприклад, є ескалація або якась складна розмова, ти її краще відкласти на потім, ну, тобто, умовно, за годину, за дві, на завтра, на ранок, для того, щоб обдумати всі свої всі питання і прийти з конструктивною.
Відповіддю якоюсь конструктивною думкою. Дивися, в мене просто цей тиждень кишив цікавими моментами. Був дзвінок з клієнтом. Є два дизайнера, які між собою не можуть поєднати дизайни. Один працює в скетчі, друга працює в фігмі. Відповідно, в фігмі є всі необхідні елементи, і клієнт готовий це саппортити. Але коли йому показали просто картинку дизайну, йому сподобалася більше та, яка намальована в скетчі. Ну, просто картинка гарніша, без розуміння, що там є на бекграунді. Ну і, відповідно, дизайнер, який працює в фігмі, погодилися переробити абсолютно все, включно з library, під нові стилі. Та вона там здалася. На наступний ранок вона мені дзвонить і назначає дзвінок і каже: я подумала, я проаналізувала, це неможливо зробити в короткі строки, тому що там більше залежностей, А, Б, С. Тобто людина моментально прийняла сторону, коли на неї натисли, а коли подумала, відповідно, зробила те, що має робити людина, аналізувати.
От як ти часто, чи маєш ти такі ситуації, можливо, якісь теж цікаві приклади?
Насправді були ситуації, коли доводилося приймати рішення миттєво, оскільки це ще було в минулому банківському житті, коли у тебе було умовно 2 доби на те, щоб провести всі регламентні операції для того, щоб закрити рік. Ну, це було критично. І виявилося, що одна людина по особистих причинах відлучилась з робочого місця і була недоступна ні на телефонному дзвінку, а таймлайн був розписаний похвилинно. І в той момент потрібно було приймати рішення і потрібно було знайти цю людину. І до кого набрати, оскільки час іде. І насправді ці рішення ми швидко і з менеджером сконтактувався, і знайшовся другий телефон цієї людини, про який ніхто не знав. І знайшлися люди, які змогли це вирішити, і насправді це було дуже швидко. Водночас з цією ж самою людиною була ситуація, коли миттєва реакція, яка була негативною, тобто де от якраз не зміг перенести з одного ситуації на іншу, тобто вгамувати емоції. І я тоді зірвався на цю людину, про що я дуже потім шкодував і дуже перепрошував цю людину. Тобто у мене таких випадків в житті було, напевно, два, коли я зірвався, і більше цього стараюсь не повторювати.
Бачиш, ти молодець, бо в мене, напевно, було частіше таких випадків, коли я свій емоційний стан переношу на не дотичних до цієї ситуації людей, зокрема на найближчих. Тобто в тебе на роботі може бути там крижане обличчя, ти можеш виконувати те, що ти повинен виконати, і приймати правильні рішення, але при накопиченні цього, відповідно, виходить так, що зриваєшся на сім'ї, на батьках і так далі, навіть на котові.
<laughs>
Ігор, розкажи цей свій рецепт, як тобі вдається розмежовувати емоцію від раціо?
Емоції — це взагалі в професійному житті це є досить, досить погана сторона <laughs> нашої роботи, але водночас вона й допомагає налагоджувати відносини, які знову ж таки допомагають у подальшому роботі, подальшому спілкуванні. Як розмежовувати, це, напевно, приходить в певній мірі з досвідом. І оскільки, коли врахував, наприклад, були ситуації, коли ти намагався зберегти відносини з людиною, от за рахунок цієї емоційної складової, за будь-яку ціну, так? Тобто, давай спілкуватися, давай вирішувати, давай це робити. Це робили, і потім, наприклад, ну, все йшло добре. Інколи, навпаки, цього не вдавалося зробити. І це було дуже сумно. І насправді в таких випадках ти розумієш, що в даному випадку повинен бути, напевно, чіткий прагматизм. Та, у тебе є задачі, які ти повинен виконати, і емоції тут не мають місця. Тобто ти повинен це зробити.
Дивися, ти маєш чіткий план. Ти до конкретної ситуації ставишся з холодним розумом і розписуєш покроково, як має бути розв'язаний цей, там, не знаю, конфлікт, ситуація, будь-що. Але ти приходиш з цим планом до свого, не знаю, клієнта, таланта, до будь-кого. А в людини абсолютно інший емоційний рівень, і, відповідно, він або вона не налаштований на конструктив. Як ти ділаєш в таких ситуаціях?
Складне питання. <laughs> Все залежить насправді від людини, і тут, напевно, потрібно намагатися, якщо ти бачиш, що людина не готова в цей момент обговорювати, але саме от оцей момент, коли ти з людиною почнеш це обговорювати, це тільки погіршить ситуацію, бо людина може тобі на своєму стані сказати «ні»
Але тобі треба вирішити саме зараз це.
саме в цей момент. Як мінімум, складне питання. <laughs>
Дивися, в мене чомусь, ну, я коли задавала питання, згадався один з моїх клієнтів. Якщо попасти не під той настрій, можна отримати не той результат. Але якщо подати інформацію і сказати, не треба приймати рішення вже негайно, я почекаю з твоїм рішенням до завтра, але інформацію тобі треба було донести сьогодні, то часто завтра результат абсолютно протилежний, ніж сьогодні.
І якщо в той момент ти надаш аргументи, конкретні, конструктивні аргументи для тої чи іншої позиції, так, і в додаток це працює.
А ще часто є таке, що от, власне, я зі своїми талантами приходжу на розмову, я там спокійна, або в мене хороший настрій, а в людини абсолютно не так. То в такі моменти краще, ну, мені погано виходить іноді. Виходить так, що я переймаю емпатійний стан тої людини і починаю говорити на тій самій хвилі. Це не є настільки правильно з точки зору менеджменту, тому краще завжди брати паузу і по результатам цієї паузи повертатися до розмови завтра, за тиждень, за якийсь період часу, коли емоції вщухнуть.
При умові, що це є цей запас часу.
При умові, що це є цей запас часу. А якщо ні, то, як каже твій колега, йдемо пити каву і після кави приймаємо рішення. Дуже вам дякую. З вами був RoomBA подкаст. Підписуйтеся, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити. До нових зустрічей!
До зустрічі!